Друзі, вітаю вас! Усі ми любимо пограти в різні ігри, але не у всіх нас є хороший топовий комп'ютер, щоб зануритися в різноманітні ігрові новинки. Але не втрачайте надії. Сьогодні я вам розповім про ігри, які колись проходив сам. Мій комп'ютер не тягнув щось сучасне, але мені дуже хотілося пограти. Зараз у багатьох є сучасні комп'ютери, і, можливо, ви граєте в щось топове, або хочете згадати свій якийсь перший геймінг. Усі ігри, що тут у цій рубриці, я їх сам лічно проходив. Навіть залишились деякі диски. Наливайте свій улюблений напій, сідайте зручніше. Це друга частина відео про ігри для слабих комп'ютерів. Ну що ж, погнали! Команда Strike Force – це олдскульна гра в форматі екшн-шутера, яка базується на елементах стелсу та стратегії, а саме ігровий сюжет розгортається за часів Великої Вітчизняної війни на територіях Європи та Союзу, де вам належить стати справжнісіньким командосом, вступити в загін спеціального призначення, а також виконати ряд небезпечних і складних завдань. Крім цього, тут ви зможете пограти за зеленого берета, шпигуна та снайпера, кожен з яких наділений своїм особливостями та можливостями. І для того, щоб гравці максимально повно змогли поринути в атмосферу війни, розробники зробили ігровий процес з виглядом від першої особи. Тут зеленим беретом є ніхто інший, як капітан Френсіс О'Брайен, найкраща сторона якого – відкритий бій. Він майстерно має практично всю стрілецьку зброю, може стріляти відразу з двох рук, встановлює вибухівку і використовує протитанкову зброю, у той час як снайпером виступає лейтенант Вільям Хоукінс, і його зброя – справжнісінька снайперська гвинтівка. І якщо вам необхідно усунути якусь мету здалеку, то вибирайте снайпера, який в ближньому бою любить користуватися ножем та пістолетом. Бажаєте пограти за цих неймовірних персонажів? Тоді вперед! Pray 2006 року – це досить цікавий у своєму виконанні 3D-шутер, в основі якого лежить версія двигуна Doom 3, а сам ігровий процес розгортається на неймовірно великому кораблі. Тут скомбіновані органічні та кібернетичні структури. У той час, як гравітація повністю ігнорується, в результаті чого ви можете ходити як по стелі, так і по стінах. Усередині самого корабля існує відразу кілька вимірів, за якими ви зможете пересуватись, і під час проходження сюжету вам доведеться протистояти американським індіанцям. Проте на вашому боці буде постійно примарний яструб Коготь. Крім цього, ви зможете перейти в альтернативний вимір Spirit Walk, де пройдете досить небезпечні перешкоди і вирішите цікаві головоломки. Але коли ви помрете, то вас перенесе в інше царство, в якому вам доведеться стріляти по втраченим душам за допомогою духовного лука, перш ніж повернутися до реального світу. У той час, як зброя головного героя є органічною з великою кількістю додаткових функцій. Ну що ж, вперед за пригодами. Far Cry 1. Завершивши важку і небезпечну кар'єру спецназівця, Джек Карвер вирішив зайнятися нескладним бізнесом по здачі в оренду човнів, започаткувавши свою невелику компанію на одному з островів тропічної Мікронезії. Проте обставини змусили його знову взятися за зброю. Одного дня журналістка на ім'я Валерій Константин просить відвести її на острів Кабат. Підпливши до узбережжя, човен Карвера піддається нападу. Валерій захоплюють у полон, а Джеку вдається врятуватись. Тепер героєві належить вирвати дівчину з рук лиходія і дізнатись, що тут, чорт забирай, коїться. Ось таку історію, що чіпляє, запропонувала геймерам знаменита німецька студія Crytek, випустивши в 2004 році першу частину серії шутерів від першої особи Far Cry. Сьогодні серія об'єднує 10 ігор для різних платформ, а 2016 року відбудеться реліз вже 11-го проекту. Однак багато геймерів продовжують завантажувати Far Cry 1, не встигнувши охолонути до цієї історії, яка стала родоначальником легендарної серії. Особливості першої частини Far Cry – це захоплюючий сюжет в ансамблі з барвнистою реалістичною графікою, оточенням, що повністю руйнується динамічним освітленням і різноманітністю геймплея, манить як помахом чарівної палички. Splinter Cell. У цій дивовижній грі вам доведеться усунути якнайбільше терористів, добути стратегічно важливу інформацію, взяти участь у секретних операціях і постаратися при цьому залишитись якомога непомітнішим. Тут головним героєм є не хто інший, як Сем Фішер, у якого маса можливостей та здібностей, а доля усього світу перебуватиме виключно у ваших руках. У цьому неймовірному всесвіті є місце шпигунству та сучасним технологіям. Саме тому у вас буде досить великий арсенал озброєння, а завдяки тому, що проект помістив у собі все найкраще від старих і нових ігор, зробило його неймовірно цікавим. Пориньте з головою в цей дивовижний світ, який побудований на сучасному ігровому двигуні, і пам'ятайте, що досягти поставленої мети можна за допомогою кількох способів. NFS Underground. Ця гра натхнена фільмом «Форсаж» і присвячена вона вуличним гонкам на серійних автомобілях, що зазнали різнобічного тюнінгу. Армія геймерів, а саме Need for Speed Underground, продано близько 15 мільйонів копій, проводила і проводить довгий годинник у віртуальному гаражі, модифікуючи свою ластічку Dodge Neon, Volkswagen Golf, Honda Civic або ще якусь модель з двох десятків. А все для того, щоб вирватись на простори нічного мегаполісу Olympic City, що нагадує Нью-Йорк чи Лос-Анджелес, і виграти в кільцевих гонках, дрифтингу, драгрейсингу або в інших автозмаганнях. Різноманітність режимів – це ще одна причина завантажити NFS Underground 1. Не можна не виділити чудову графіку на основі двигуна EA Graphic Library. Досить приголомшувати ефект розмиття. Особливості NFS Underground саме класичний сюжет. У місті з'являється новий шукач пригод, гравець, який хоче перемогти грозу місцевих доріг, власника золотистого Nissan Skyline. 20 моделей легендарних серійних автомобілів від Peugeot 206 і Toyota Supra. Кожна відкриває безліч можливостей для тюнінгу та стайлінгу. 5 режимів змагання: кільцеві гонки, гонка на вибуття, спринт, дрифтинг, драг-рейс. Протяжність доріг Olympic City становить близько 200 кілометрів. У районах, містах можна знайти визначні пам'ятки, схожі на Empire State Building, Chinatown, Нью-Йоркський центральний парк. Процес динамічний та яскравий. Як же чудово розпливаються неонові вогні під час включення нітро. Повернення до замку Вольфенштейн. Легендарна гра 2001 року. Саме з цього шутера розпочалася нова епоха знаменитої серії. Скільки років минуло, а цей проект, як і раніше, здатний подарувати море емоцій. Сюжет присвячений Другій світовій війні, проте історія, що розповідається, просто фантастична. Головним героєм виступає американський офіцер польського походження Блацкович, або просто Біджей. На його плечах лежить найскладніша місія – знищити паранормальну дивізію СС. Цей підрозділ повністю виправдовує свою назву, оскільки сюди входять різноманітні роботи та мутанти. Біджей по одиниці бореться з протосолдатами, суперсолдатами, стрибунами, зомбі, драургами та іншими мерзетними істотами. Звичайні вороги також дуже сильні, чого вартий лише важкий піхотинець, по вуха закутий у броню і потужний скорострільний кулемет Віднем, що тримає в руках. Як зрозуміло з назви, основні події розгортаються у замку Вольфенштайне. Прямо скажемо, обстановка тут моторошна. Також герой має вижити в перестрілках на авіабазах, залізниці, фабриках. Хоча це чистої води екшен, часом треба діяти тихо та акуратно. Різноманітність – одна з фішок повернення до замку Вольфенштейна. Ось такий ось невеличкий список сьогодні зібрав я своїх таких ігрушок, які я колись гамав. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте палець догори, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і чекайте наступну рубрику ігрушок для слабих ПК. На все добре, до побачення, бережіть себе.